Перемоги, хочеться спокою, хочеться, щоб всі повернулися вже додому, до своїх сімей, щоб нарешті ми всі просто могли зібратися в своїх теплих сім'ях і відсвяткувати. Хоч зараз нема можливості, але, скоріш за все, скоро вже ми всі будемо разом і всі будемо вільні, спокійні, в щасті і любові.
Амінь. Зі святом вас. Діти наші квіти.
Так.
Да, це наше майбутнє, це точно.
Святом.
Амінь. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дякую вам за захист нашої святої української землі.
Люблю Україну й курли журавлине, квітучі сади і поля, і місячні ночі весняно-дівочі. Чи є де така ще земля? Люблю рідну мову і цвіт калиновий. Люблю, як дзвенять солов'ї, зорю світанкову, сорочку обнову, що вишила мати мені. Вона ніби мати, і щедра, й багата, всім хліб і до хліба дає. Вгорі жайворонок її охоронець, а в лузі зозуля кує. І хочу, щоб з нами народи єднались, і світле знайшли майбуття. Міцніла держава, гордилась синами, щоб жить без війни все життя.